Щойно наші переселенці поїхали до Польщі, то що зробили поляки? Завели курси польської мови для дітей і завели курси польської мови для дорослих. І від травня всі ці люди мають там йти на роботу. А вони не підуть на роботу, якщо не будуть знати польської мови. Це роблять німці, це роблять словаки, це саме роблять в Румунії. То там вони відразу стають вчити мову. А чому вони не роблять цього тут? Ну, тому що ми їм це дозволяємо. Тому дозволяти не можна.
Як ви ставитеся до українських акторів, які є проукраїнські, але співають російські пісні, чи знімаються у фільмах, розмовляють російською мовою? І чи взагалі це буде допустимо після війни розмовляти російською на телебаченні, чи співати пісні російською мовою?
Ну, це якийсь недорозвиток, знаєте, це якесь недовиховання. Ну, це тіло, яке співає. А мені треба, щоб душа співала, щоб дух співав, розумієте, а не тіло. Всі ці Лорак чи ще там хтось. Я не особливо тим цікавлюся, але мене часто про це запитують. Тобто це елемент дегенерації, це наслідок совка.